Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезаретського озера, побачив два човни, що стояли вкрай до озера. Рибалки ввійшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відчалити трохи від землі, і сам, сівши в човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби. Їхні сіті почали рватися, тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, і від відловитви риб, що їх піймали, як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Том Райт каже, є чотири практики, які формують життя християнина. Молитва, Боже Слово, Пресвята Євхаристія та служіння ближньому. Кожної неділі і свята ми сходимося разом, щоб молитися, слухати Слово і святкувати Євхаристію. Від того, настільки щира є наша молитва, уважне і осмислене слухання Слова та глибоке пережиття Євхаристії залежить якість нашого служіння ближньому, міра нашої любові або, просто кажучи, наше життя.
Про те, як Христос вибирає своїх апостолів. Господь пригадує нам слова, сказані колись через Ісаю. «Думки бо мої не ваші думки, і дороги ваші не мої дороги. Бо так як небо вище від землі, так мої дороги вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших». Цю інакшість, святість, як певний закладений у кожному з нас генотип. Так дуже гарно сказав одного разу на літургії владика Борис Гудзяк. Господь бачить навіть тоді, коли ми самі про це не пам'ятаємо або й не усвідомлюємо. Господь не пошле нас до інших людей самих. Він сам буде з нами аж до кінця віку. Як Він говорить у Євангелії Матея, «Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». У сьогоднішньому апостолі чуємо такі слова: «Кожний нехай дає за велінням серця, а не жалем чи примусу. Адже Бог любить того, хто дає з радістю». Нерідко ми можемо почути такі слова, сказані в адресу іншої людини. Немає значення, чи у вічі її, чи поза плечі. Бідна вона, бідна. Чи та людина, яка почує такі слова, сказані в її адресу, чи це її збудує, чи навпаки пригнітить. Та й зрештою, може, ми більш є бідними, перш за все, духовно, ніж та людина. Не кидаймо слова на вітер, думаймо, що говоримо. Бо каже Господь, що за кожне пусте слово треба буде дати звіт. Нехай же наше слово, дорогі в Христі, буде завжди приправлене сіллю. Амінь. Слава Ісусу Христу!